Як розповідає представник підприємця Сергія Берези, його довіритель ще дві тисячі третього року купив на завокзальному ринку торговельну конструкцію, а саме бар «Білий ведмідь». Покупець не знав, що це навіть не півсправи. Слід ще укласти договір оренди земельної ділянки, на якій розташований заклад громадського харчування. Тут новоспечений власник і спіткнувся.
Він звернувся до Волинської облспоживспілки для того, щоб укласти договір оренди. Вона відмовила, і на сьогоднішній день можемо констатувати той факт, що з дві тисячі четвертого року з ним не укладається договора оренди, і я думаю, що це робиться свідомо або ж для того, щоб комусь насолити просто.
Бар «Білий ведмідь», переконує захисник підприємця, з дві тисячі восьмого року не має можливості функціонувати. Власник ніяк не може укласти з облспоживспілкою договір оренди. Чому ж орендодавець не бажає отримувати кругленькі суми від бізнесмена, його юрист не розуміє.
Орендна плата на протязі останніх п'яти років складає шістдесят гривень за квадратний метр, тобто це є три тисячі в, за місяць. Якщо ми скажемо, що на протязі п'яти останніх років Волинська облспоживспілка недоотримала внаслідок такої халатності, ну, рахуємо триста і більше тисяч гривень.
Облспоживспілка з дві тисячі восьмого року звертається до суду, щоб позбутись бару «Білий ведмідь» з території ринку. Нині в господарському суді позивач вимагає усунути перешкоди в користуванні земельною ділянкою, тобто звільнити її від металевої конструкції. На минулому судовому засіданні представник облспоживспілки просив оголосити перерву для того, щоб укласти мирову угоду з відповідачем. Розгляд справи вже втретє перенесли, однак сторони за відведений час ні до чого так і не домовились. Сьогодні на розгляд справи представник облспоживспілки не з'явився, натомість надіслав суду пояснення.
З канцелярії суду передали е, пояснення, з яким ви ознайомлені, так? Що на даний час е, Пі- Береза не звертався до облспоживспілки, так?
Ні.
Не, не звертався.
Звертався.
Звертався?
Звичайно.
Представник підприємця Сергія Берези переконує, позивач знову лукавить, мовляв, надсилав облспоживспілці зразок договору оренди, який хоче укласти з організацією. Однак відповіді так і не отримав.
Ваша честь.
Звернення було, так?
Так, надаю.
Оце ви докази того, що ви зверталися.
Так, ваша честь, на звороті там є копії квитанції.
Про те, що ви все ж таки. Ага, все.
п'ятого числа.
То може вони ще не отримали?
Отримали шостого числа воно.
Отримали відразу.
Є докази, так?
Поведінка позивача не подобається вже навіть слузі Феміди.
Таке от зневага як до суду, так і до сторіни третьої особи, це я вважаю, що це просто ні в які рамки.
Судове засідання вкотре переносять. Тим часом процесуальний термін розгляду справи завершується. дев'ятнадцятого січня, схоже, зроблять останню спробу поставити в цьому спорі крапку. Дар'я Тимошкова, Костянтин Кіц для новин на часі.